От такий от він, 13-й день вересня 2025 року. Я в Дортмунді. Тут така картина недалеко біля вокзалу. І от така атмосфера дня сьогоднішнього. Такі хмари. Це Дортмунд, там впереді яма. Треба знати, що це за яма. Що там за сходження. Може, там щось варто забудувати. І тут такий пагорб сили. Такий пагорб сили тут довкола мене. О, тут є і кропива, тут є якась черемха. Чи що це таке ягода. Там липи, там дуби. Ось липа, ось липа. О, а там ще якась чуть не ківі, напевно. Та ти що? Цікаво, щось там є, да? Да. Є якісь ягоди. І от така ситуація, такий день, такий стан. От відкрита сумка перед носом. І стан називається Перл Харбор. <laughs> Ні, Перлбахер. Перл Харбор. Перл Харбор. Перлбахер. Перл, Перл. Такий, що пре, і каштан тут ще є. Железна дорога зараз швидкість не проїде. Такий день сьогодні. Фу-фу-фу. Цікаво, цікаво. See you later, my friends.